Я вирощую, збираю і виготовляю з того, що виросло, натуральну косметику. Шампуні, мила, крема, бальзами, гідролати. Тобто великий спектр. Займаюся 10 років. А надихнуло те, що хотілося мати косметику таку, яка буде корисна, і я знаю, де я її взяла і, ну, як вона виготовляється. Коли береш трави, то ти розумієш, які трави, де вони виросли і що з них можна створити. Ну, саме початкове це було масажна олійка, тому що я робила масажі людям і мені потрібна була якісна олія. А потім ми з подружкою вирішили зварити мило, тобто ми зварили і з основи, і натуральне мило. Порівняли і вирішили, що з основи ми не будемо <laughs> робити, а будемо тільки натуральне, тому що ти бачиш, що там, і розумієш все, що вкладене в це, ну, в цей продукт. Ну, я не люблю порівнювати, я люблю, щоб було те, що мені зрозуміло. То мені зрозуміло, що я взяла, наприклад, трави, я їх виростила, виростила ту лаванду, я знаю, чим я її підливала, я знаю, на якому ґрунті вона росте, я знаю, як її далі, ну, подальший шлях, тобто я знаю, що вона настоюється на гарних оліях, які я купую, які вони сертифіковані, і я розумію, що потім, ну, кладеться в той продукт те, що корисно для людей, ну і для себе безпосередньо. Ну, часу йде по-різному. Тобто, якщо у нас вже все готове, наприклад, якщо щось робити, нам потрібно спочатку там посадити щось, потім, поки воно виросте, потім зібрати його, висушити, подрібнити, настояти. Тобто це великий проміжок часу. А коли, наприклад, мило, воно ще я варю його з нуля, і це ще місяць, два, три, в залежності від сорту мила, який ти робиш, воно має ще настоятися і визріти. Тобто це багато <laughs> часу витрачається на те, щоб щось зробити. Мені дуже хочеться, щоб люди пізнавали те, що з простих речей, які ми бачимо у нас на городі, в лісі, з всього ми можемо щось виготовити. Тобто тут видно, що, наприклад, якщо зібрана лаванда, висушена, ми можемо його використовувати як в свічках, так і в милі, так і в шампунях, ну, в будь-якому засобі, да, в засобі, який я виготовляю. Ну, мені подобається проводити майстер-класи, щоб люди побачили, ну, самі все, ну, всей цей процес і побачили, що з чого виготовляється. Тобто, якщо людина приходить, вона бачить, що це м'ята, це меліса, вона розуміє, що це. І після того людина вже довіряє, тому що, ну, хто б не прийшов, він, ну, коли бачить на ярмарках чи на виставках, тобто він бачить готовий продукт і він не розуміє всієї цінності тої, що туди вкладено. А коли на майстер-класі людина повністю проходить цей всей процес і бачить те, що виготовлено, і з чого воно виготовлено, де і як. Ну, будь-яка робота складна.
Але коли ти її любиш, тобто туди вкладаєш любов і свої знання, то вона стає легка. Ну, напевно, не було такого, щоб геть мені хотілося кинути, тому що я роблю багато чого. Тобто, якщо мені, наприклад, вже не хочеться робити якийсь там продукт, я його не виготовляю, можу рік-два не виготовляти, а потім ввести щось інше, те, що мені подобається. І коли у мене немає там якогось настрою чи ще що-небудь, я ніколи не буду робити. Ну, тобто я піду прибирати, сапати, <laughs> копати, але не виготовляти продукт. Ну, я з дитинства люблю трави, але ну, те, що вирощувати, то ні. Ну, мені подобалося, як воно вже росте, там ти прийшов у бабусі, там ростуть квіти, тобто ти дивився, які вони, з чого вони, як вони пахнуть, які вони мають вигляд. І ну, складати букети, це мені було з дитинства, да, а щоб город сапати, ні. <laughs> Ну, тобто ти, звісно, робив, там допомагав, але це не було таким, прям, що тобі там гориш ти цим, що ти хочеш там щось там робити. Я хочу багато подорожувати і хочу, щоб в світі взнали цінність рослин, трав і квітів. І також, що кожна людина може створити з цього і що вона може побачити нового в тому, що вона створює з натуральних продуктів.
Розкажіть, власне, що потрібно для того, щоб створити таку свічечку?
Сьогодні ми з вами створимо гелеві свічки. Тобто нам потрібен стаканчик, свічка і різні рослини, спеції, трави, квіти, тобто все, що тут представлене, ми можемо використовувати для того, щоб створити свічку. Ставимо біля себе і тепер ми обираємо, що ми хочемо наповнити. Тобто у нас є свічки, ну так як приклад, да, ми бачимо, що у нас тут є. Тут є квіти, трави, перець, спеції. І ми сюди формуємо повністю спочатку те, що нам потрібно.
Угу. А ось це прозоре, це що?
Це гелевий віск. Це натуральний гелевий віск, який горить в 5 разів довше, ніж соєвий віск. Тобто, хто хоче, щоб свічка йому служила довше, обирає гелевий віск.
Так, і що будемо робити після того, як наповнимо?
Ну, спочатку ми наповнюємо, тобто ми створюємо те, що нам треба. Потім ми обираємо аромат,
Угу.
розтоплюємо.
А до речі, чи залежить аромат від, наприклад, того наповнювача, от цих квітів, які ми зараз наповнюємо?
Ну, аромат у нас буде окремо. Або ми беремо ефірні олійки, або ми беремо віддушки. Ну, тобто, в залежності те, що нам хочеться. Ми розтопили гелевий віск, додали сюди ефірні олії або віддушки, і тепер заливаємо в стаканчики ті, що ми сформували.
Мене можна знайти в соцмережах, в Інстаграмі, в Telegram, в Facebook, підписано Морозюк Косметикс. Також можна придбати в майстерні, якщо комусь щось захочеться, або пройти майстер-класи. Також йога-центр Пантера, Котилася торба, Універмаг і Солодкий світ в Глобалі. Запрошую.